Найповільніший ссавець світу. Більшість свого життя лінивці проводять на дереві. Спускатися вони можуть дуже рідко, хіба що в туалет. І це буває один раз в 5-7 днів. В середньому лінивці переміщаються зі швидкістю 2 метри за хвилину. Вважають, що вони так пересуваються, щоб не тратити багато енергії. Харчуються вони зазвичай просто листочками. Це не дуже калорійна їжа, тому вони не витрачають енергію даремно. Зато вони дуже хороші плавці. Не тільки лінивці повільні, їхня травна система. Щоб перетравити листочки, йде аж 3-4 тижні. А ви бачили, які в них довгі нігті? Але нашкодити вони ними не можуть. Вони їм потрібні для безпечного переміщення по деревах. У них дуже повертка шия, аж майже на 360 градусів. Це дозволяє їм їсти листя, не переміщаючись. Половину свого життя вони сплять. Вони настільки малорухливі, що в них в шерсті заводяться водорослі. Але лінивці дуже сильні. Вони можуть висіти вниз головою більше доби. Цікаво було? Найцікавіші факти тільки з Тимошею.